Майже будь-яка людина на планеті хоча б раз у житті зіштовхнулася з таким терміном, як hardcore. Під нього може попасти будь-який вид людської діяльності, і неважливо, якою саме діяльністю це буде. Однак у музиці цей термін вийшов найбільш яскравим та багатим на різні соціокультурні явища, вплив яких відчувається і дотепер. Зазвичай дослідження на тему різних жанрів важкої музики говорять про те, що hardcore виник як відповідь на комерціалізацію британського панк-року, який ніс у собі контркультурні меседжі, заклики до бунту, анархізму і відстоюванню власного права виглядати незрозумілим одороблом. Тогочасна андеграунд-двіжуха вкрай негативно ставилася до того, що їхні улюблені гурти перетворювалися на мейнстрім, і внаслідок цього почали з'являтися такі банди, як Black Flag, Bad Brains та Minor Threat, засновники, першопроходці і вже легенди так званого hardcore-панку, жанру, колискою якого стали Сполучені Штати Америки. Ключовим конфліктом, як я вже і казав, було те, що панк-рок почав виходити у мейнстрім. З музичної точки зору панкуха – це бунтарська, але доступна музика з коріннями у рок-н-ролі, яка часто зберігає мелодійність і простоту, темп зазвичай середній або швидкий, але не екстремальний. Панк-рок часто має чіткий ритм, який легко сприймається. Прості пісенні форми, куплет, приспів, куплет, часто з повторюваними рифами. Тривалість треків зазвичай складає 2-3 хвилини. Інколи присутня мелодійність, навіть якщо вона груба чи сира. Панк може бути досить пісенним, як у Ramones чи Sex Pistols.
20, 20, 24 hours to go. I wanna be sedated, and you know I told you so. She's the one, she's the one. Hey, ho, let's go. Hey, ho, let's go. I don't wanna be buried in a pet cemetery.
А ось хардкорщики почали викручувати панкуху на максимум. Вони додали ще більше швидкості, ще більше агресії та відкинули мелодійність на користь сирої енергії. Темп значно швидший, ніж у панку. Hardcore часто наближається до межі фізичних можливостей музикантів з акцентом на інтенсивність. Структура композиції ще більш спрощена, короткі треки, іноді менші хвилини, без довгих вступів чи соло. Мелодія майже відсутня, hardcore віддає перевагу агресії та енергії над мелодійністю, акорди часто обмежуються кількома простими повторюваними рифами. Ну і найголовніше – вокал. Верніше, повна його відсутність. Якщо вам весь час сказали, що ви слухаєте якісь воплі замість співу, то хардкорщики буквально робили це у мікрофон.
Black coffee, drinking black coffee, staring at the wall. Black coffee, black coffee.
До речі, з музичної точки зору це буде головною відмінністю між хеві-металом, з яким хардкорщики у свій час ворогували. Але якщо зараз включити умовному зумеру, який слухає важку музику, той же Black Sabbath і сказати: «Синку, ось з чого все починалося», то, можливо, йому це навіть і сподобається. А от з хардкор-панком навряд таке проканає. І я зараз ні в якому разі не збираюся порівнювати одне із іншим або розводити якийсь срач. Навпаки, я хочу сказати, що hardcore настільки суттєво вплинув на важку музику в цілому, що одне без іншого так-то вже і не існує. Однак цей вплив більш стосується до підходу у створенні власної музики та її подачі. Ви 100% чули такі терміни, як мошпіт, слем, брейкдаун, straight edge, do it yourself. Ну так от, всі ці терміни так чи інакше зародилися саме завдяки hardcore, і першим найбільш впливовим гуртом став Black Flag. Чутки про їхні безкомпромісні та безжальні живі виступи швидко розносилися андеграунд-тусовкою. Ну а з приходом до колективу Генрі Ролінза Black Flag набув культового статусу, де окрім агресивних текстів з бунтівними закликами на апокаліптичну тематику, слухач ще міг отримати смачних пиздюлів по голові від Ролінза прямо під час виступу. Окрім цього, гурт створив так звану DIY-етику, яка активно просувала ідею самодостатності в музиці, від створення власного лейблу, який не гнався за комерційним звучанням, до організації турів без підтримки великих корпорацій. Вони грали в невеликих клубах, складах і навіть у приватних будинках, що стало моделлю для андеграунд-сцени. Один тільки логотип гурту сам по собі став символом цілої контркультурної двіжухи для тих, хто в темі. Ну або для позерів, коли ж без цього. І Black Flag також не оминула ця доля. Мабуть, це єдиний гурт, логотип якого так безбожно розтягнула мас-культура. Хоча звинувачення у продажності частіше за все лунали в сторону Генрі Ролінза. І в принципі, з одного боку, воно так і є. Бо чолов'яга полюбляв роздавати інтерв'ю, писати мотиваційні пацанські цитати та філософствувати на екзистенційні теми. А з іншого боку, ця людина усе життя батрачила заради цього. Їхні виступи нерідко закінчувалися поліцейськими облавами та розтроченими інструментами разом із кістками учасників. Його природна харизма та сценічна присутність сама по собі привертала увагу. Мужик добивався успіху де тільки хотів: стендап, письменництво, акторство, власні вечірні ток-шоу. Коли йому вже було під сраку років, він пояснював дегенерату Джо Рогану, як Путін розвів Трампа. І це було не те, що до мейнстріму, я навіть не знаю, як це описати. Бля, та якби в мене була така розкачана рама, я би вже був би давно інстаграм-блогером, а не займався б цією хуйнею. Коротше кажучи, Ролінс – легенда.
Також цікава історія вийшла з не менш легендарним гуртом Minor Threat, верніше буде сказати, з їхнім етичним внеском у контркультуру та розвитком такого руху, як Straight Edge, сама назва якого походить з одноіменного треку, написаного фронтменом колективом Ієном Маккеєм, у якому він висловив своє розчарування гедоністичним стилем життя панків. Хоча сам Маккей не мав наміру створювати рух, але його ідеї підхопили фанати. Ця субкультура базується на відмові від алкоголю, наркотиків, тютюну, а іноді інших форм саморуйнівної поведінки, таких як проміскуїтет чи консюмеризм. Головна ідея – уникати речовин, що змінюють свідомість. Це була реакція на надмірне вживання алкоголю та наркотиків у панк-середовищі, яке часто призводило до хаосу і деградації. Отак, лише один трек довжиною всього у 45 секунд зародив цілий рух, який існує у наші часи і, скоріше за все, буде існувати і у майбутньому. Правда, інколи такі послідовники, буває, раптово помирають від передозу, але то таке. Звичайно, що це лише тільки невелика частина того айсбергу під назвою hardcore панк, а масштаби впливу на важку сцену прямо таки монументальні. Однак перші великі зсуви почали відбуватися наприкінці 80-х, початку 90-х, коли хардкорщикам стало трішечки нудно товктися в одноманітному та сірому звучанні, і вони почали експериментувати з протилежними жанрами, такими як метал. Проміжною ланкою між цими двома жанрами став так званий нью-йоркський hardcore, лірика якого зазвичай була відображенням життя у кам'яних джунглях. Однак головною відмінністю був їхній саунд. Гітари стали нижчими й важчими, а ритми чіткішими з акцентами на брейкдауни. Також у них був власний впізнаваний стиль, коротко стрижене волосся або лисина, татуювання, кепки, кросівки та спортивний одяг. Свого часу Філ Ансельмо, надивившись на нью-йоркських хардкорщиків, вирішив повністю змінити власний стиль та почав схиляти інших учасників Пантери до зміни у звучанні гурту. І внаслідок цього ми маємо Domination, брейкдаун якого й досі несеться всесвітом. Це той період часу, коли хардкорщиків почало нести до ще більш важкого саунду з екстрим-вокалом та ще більш потужними брейкдаунами. І внаслідок цього почали з'являтися такі банди, як Earth Crisis, Hatebreed та Integrity.
І якщо в 90-х ще можна було говорити про якусь hardcore мейнстрімність в лиці тих же Hatebreed, то на початку нового тисячоріччя вже почалася каша із різних жанрів та піджанрів. Чого там тільки не було: металкори, дескори, потім пост-хардкори, емокори, господи, блядь, яка гидота. Андеграунд-тусовка тоді розрослася настільки сильно, що й неможливо було зрозуміти, хто, що і, головне, на що грає. Єдиний гурт, який мене зацікавив у 10-х роках, був
I wanna see you cry, bitch!
Однак щось вони довго не проіснували, і, як то кажуть, хайп був швидкоплинним. Але дякувати Богу за те, що з'явилися Knocked Loose. Це наче стати свідком ренесансу тільки у hardcore. Хлопаки відродили той самий брудний, моцний та агресивний саунд 90-х, але обгорнули його у плотний та сучасний продакшн. І як же все це смачно звучить, господи! Єдине, що може не сподобатися слухачу, так це вокал фронтмена Брайана Гарріса. Його надзвичайно високі партії, скоріше за все, нагадують якусь істеричку, котра якимось дивом потрапила у таку пиздячку. Але в цьому і є його унікальність, бо існує багато брутальних фронтменів на різний смак та колір, але істеричка лише він. Тим паче в нього є ультимативна фішка, якою користуються усі сучасні хардкорщики. Тут я вимушен вам зізнатися, що мені взагалі не подобаються сучасні металкори з цими вашими блехами та архітектцями. А от аф-аф подавайте мені у будь-якому вигляді, але не перегибайте, все ж таки Бога в серці теж треба мати. Зараз Knocked Loose – це єдиний екстрим-гурт, який знову навів шуму по всьому світу, чого лише вартий виступ у Джиммі Кіммела та номінація на Гремі.
Також, якщо ви хочете зануритися у дивовижний світ бітдаун HARDКОРу, то вам варто звернути увагу на чоловіків з гурту Кублай Хан. Вони зі свого саунду зробили справжню пиздюліну, яка здатна тебе винести ледь не з одного акорду, після якої ти ще довго будеш збирати докупи свою кабіну. Ну і звичайно, що українські гурти також не відстають від своїх західних партнерів та створюють свої унікальні фішки, як то робить вінницька школа HARDКОРу Six Solution з обов'язковим до прослуховування альбомом «Hardcore Якудза».
Я не боюся померти, я боюся, я вижив.
Кияни з Трутав та їхній альбом «Паноптикум», котрий так моцно лупить по голові, що навіть слів нема. Ну і відносно новий гурт Євгена Тимчика Untitled, який разом з музикантами Гармата Синдикат, Rabbit Leader, Gorilla Noir поєднав у собі багато екстремальних направлень, але хардкорна база нікуди не ділась. Взагалі, якщо говорити в цілому за хардкор, то це стосується більше про сенс буття, ніж про музику. Це цілий світогляд, що поєднує радикальну індивідуальність, етику самовираження та опір зовнішнім обмеженням. І знаєте що? Забудьте всі ці псевдофілософські висновки, бо справжній хардкор – це зробити брейкдаун на флейті. А тепер я хочу подякувати вам за те, що додивилися відео до кінця, повідомити, що в мене є Twitch канал, де ми слухаємо всіляку риганину, яку чомусь ви вважаєте музикою. Також дивимося відео на різну тематику і влаштовуємо сонг-батли. Ну коротше, багато чого, так що можете приходити поспілкуватися наживо.
А, ну і анонси стрімів зазвичай бувають у телеграм-каналі, тому в першу чергу переходь туди. Окремо безмежно дякую усім спонсорам каналу та тим, хто підтримує його фінансово. Завдяки вам він і досі існує, і на ньому навіть виходять відео. Так би я вже давним-давно забив би на оце все і пішов би у закат, але ви мотивуєте робити те, що я й роблю надалі. Якщо є змога допомогти фінансово, то це можна зробити напряму через Монобанку. Ну коротше, всіх цьомнув, знову ж таки, чоловічу частину каналу. Дівоньки, як завжди, вибачайте. Приходьте на стріми, може, там вам пощастить більше, хоча не обіцяю. Ну і до наступного відео. Бувайте!